Патріарх Кирил, от, благословляє, коли він благословив іконою, да, вбивати наш український народ. Я сказав, що в цій церкві я не хочу і не можу бути.
А чому ми повинні служити мовою загарбника, який проливає кров наших рідних, близьких?
Люди, які бажають відкрити храм ПЦУ, скажімо так, на своїй території, він буде відкритий.
На даний момент ми є Православною церквою України, але до цього, до початку війни, ми були Московським патріархатом. В початку війни ми <clears throat> з прихожанами зібралися, я зібрав свій прихід людей, от, і задав їм таке питання, що давайте ми будемо щось вирішувати, залишатися в цій церкві я не можу, от, і не хочу. В цій церкві, в якій глава цієї церкви патріарх Кирил, от, благословляє, коли він благословив іконою, да, вбивати наш український народ. Я сказав, що в цій церкві я не хочу і не можу бути. Мої прихожані також мене підтримали. Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Ми просимо Бога, щоб Він послав миру і благодаті на нашу землю. Ми раді кожному прихожанові. До нас після переходу із Московського патріархата добавилися люди. Почали вже навіть сім'ями приходити, чоловік і жінка. А чому ми повинні служити мовою загарбника, який проливає кров наших рідних, близьких, де гибнуть наші діти, наші рідні?
Наш храм раніше був у різних будівлях, а після того, як збудували храм, вже минуло 1,5 року, як правиться в цьому храмі, і багато людей стали приходити не тільки після того, як храм збудувався, а саме після того, як розпочалася війна, і багато людей з'явилося в селі переселенців, що дивно. Люди, які раніше не відвідували церкву, а приїхавши до нашого храму, почали приходити саме до нас. Деякі люди були із Мелітополя, із Першотравенська, з Херсонщини дуже багато людей. І вони раніше відвідували церкви, яких правилося на російській мові, але зараз з задоволенням приходять до нас і на службах слухають наші молитви українською мовою.
В Новому Криворізькому районі залишається більше ніж 50 храмів, от, Московського патріархата. От, тобто ми можемо сопоставити 10, близько 10 храмів ПЦУ і більше 50 Московського патріархату. Це говорить про те, що змія, російська змія, яку ми пригріли у себе так, вона залишається на даний момент тут у нас, і вони, звичайно, будуть старатися і так і залишатися. Тому наша задача зараз не тільки церкви, да, Православної церкви України, не тільки народу, а ще й влади робити те, щоб наші храми були українськими.
На території Криворізького району знаходиться близько 10 храмів ПЦУ, які працюють завдяки роботі отця Максима, який такий активний, і вже два приміщення на території Криворізького району виділено нових, де буде проводиться ремонт, і скоро запрацюють ще два нових храми. Також, якщо є ініціативна група і люди, які бажають відкрити храм ПЦУ, скажімо так, на своїй території, він буде відкритий, ніяких перешкод і перепон немає і не може бути.
На даний момент до мене звернувся отець Максим, і ми пішли їм на зустріч і дали можливість бути на території лікарні, щоб молитися, ставити свічечки за своїх друзів, за своє здоров'я. Тобто це було дуже важливо, і ми зрозуміли, що час на час війна йде, і потрібно це буде організувати.
Це буде, да, більше капличка, але я думаю, що ми також будемо тут служити і богослужіння. От, на даний момент зараз вже є священник, який окормляється цією лікарнею, це ієромонах Ігнатій. Він приїжджає кожного четверга до людей, які знаходяться в лікарні, спілкується з ними, допомагає їм своїми молитвами. От. Ну і тепер, звичайно, за допомогою Валерія Валерійовича, за допомогою Євгенія Володимировича у нас буде ще й можливість, щоб люди сюди могли підійти, помолитися, поставити свічечку і порозмовляти з Богом. Тому що людина, яка хворіє, так, вона саме більше потребує розмови з Господом.
Духовного наснаження.
Да, духовного окормлення.
Тому що лікарі лікують тіло, а душу лікує віра.
Так, так. Тому ми колеги <laughs> з Валерієм Валерійовичем.
Так, ми коли.
Багато питань потрібно вирішувати. Наразі отець Максим звертається за допомогою приміщень для Православної церкви України. І громади залюбки йдуть на вирішення, на контакт цих питань, тому що всі ми розуміємо, що єдина держава, єдина Україна, і церква також повинна бути єдина у нас в Україні.
Господи, помилуй, ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Твоїх, всіх воїнів, що життя своє за державу нашу поклали, всіх від російської війни постраждалих, і нехай проститься їм всі прирішення, вільні і невільні. Господи, помилуй, бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння душ спочилих рабів Твоїх. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими.